Що робити, якщо всередині листопада ви виявили, що бджолиний клуб сів неправильно? Як це виправити? Як в цій ситуації вийти правильно, щоб бджілки пішли в зимівлю в нормальному зібраному клубі? Багато таких ситуацій є, сформувавши бджолині сім'ї на зиму, пролікувавши їх, і не заглядуємо у бджолині сім'ї. Так воно і є, так і потрібно робити. Зайві рухи біля вулика, біля бджолиного гнізда в цей час зайві. В цей момент ми проходимо усі бджолосім'ї, відкриваючи кришки, і дивимося, де бджолиний клуб сидить, де він внизу опустився, де він зверху піднявся, ми на це уваги не звертаємо. Деякі пасічники кажуть, щоб він був внизу, бджілки сідають де їм краще. Але ж є такий один момент, коли бджолина сім'я сідає на краю, займає крайню рамочку, і ми бачимо, до прикладу, 9 рамочок чи 8 рамочок, і 8 рамочка, і ще й бджолиний клуб касається до стінки вулика. І це є запорукою того, що ця вуличка крайня, вона обсипеться, тому що вона не покривається ніякою рамочкою. І ці бджолки, споживаючи, там їх доволі багато буває, споживаючи весь мед, вони можуть загинути із голоду. Що ми робимо? Ми беремо, пройшовши всі бджолосім'ї, от просто беремо і відкриваємо вулик. Бачимо через плівочку, бджолина сім'я сидить, нормальний клуб, вона не тут не знаходиться. Коли отут вона з краю знаходиться, тоді вже ми робимо отакі операції. Беремо звідсіля рамочки, в основному вони не обсижені, якщо, до прикладу, клуб отут сидить. Беремо звідсіля дві рамочки або одну рамочку, прибираємо цю заставну дощечку, відсуваємо і ставимо оцю рамочку, медову рамочку, переносимо сюди. Зайвих рухів не робимо, не тривожимо клуб, не розриваємо і проходимо. Ну, подивилися усі бджолосім'ї. Деяких там у нас на пасіці, до прикладу, кожного року, це з моєї практики, виявляється 4-5 сімейок, які сідають з краю гнізда. Умовою цього є те, що десь, можливо, ми виставили та не запам'ятали рамочку з розплодом, або, як то кажуть, де бджілки собі облюбували місто, на яких рамочках. І ми просто покриваємо бджолиний клуб, покриваємо медовою рамочкою, щоб бджолиний клуб був закритий. Зайвих, як то кажуть, оглядів у ці періоди робити не потрібно. Ми знаємо, що бджілки оброблені від кліща, проліковані добре, бджілки загодовані, мають достатню кількість кормів. І зайві рухи в ці моменти, в перші місяці зимівлі, це листопад, грудень, січень, ми до них не підходимо. Уже починаючи із лютого місяця, ми починаємо спостерігати за бджолосім'ями, дивимося там, де бджолиний клуб, то також відкриваємо верхню кришечку, подивилися, де бджолиний клуб, чи він під задньою стіночкою сидить. Помічаємо з весни, де, можливо, якісь були проблемні сім'ї, ну, ми їх намагаємося слабенькі сім'ї з'єднати. А всі сім'ї подивимося, де Потрібно положити там канді, хоча ми в основній сім'ї не ложимо, там шестирамочники кладемо, як то кажуть, для підстраховки. Головною помилкою в основному це починаючих пасічників, які пасічникують не так давно, це ходити часто до вуликів, відкривати кришку, турбувати цим бджолиний клуб. А цього не потрібно робити, тому що бджілки вже в стані спокою, кишківник вже заповнюється калом і не потрібно їх турбувати, тому що якщо ми турбуємо, піднімається температура, бджілка неспокійна, вони можуть викучуватися, клуб розпадатися, вони опоношуватися. Любий чинник – це стук, це ходьба біля вуликів, це миші в вулику, ми говорили в минулих відео, це синички. Всі фактори потрібно виключити. Захистити від синичок ми пізніше трішечки буде, як вже сталий мінус, будемо накривати від опадів вулики, щоб вони не гнили, тому що в основному кришкам дістається, потрібно в деяких вуликах вже міняти кришки. І шестирамочники, де вулики з ППСу, ми обтягуємо сіткою для захисту від синиць. Оці роботи ми проводимо в листопаді місяці, це ті, що роботи, що стосуються на пасіці. А вже в майстерні ми там збиваємо рамочки, натягуємо дріт, навощуємо рамки, підготовчі роботи до сезону. В основному роботи вже завершені. Чекаємо холодів, щоб накрити вулики, не утеплити, а накрити від опадів. Тому що деякі колеги питали, навіщо ви накриваєте плівкою? Плівкою ми накриваємо не бджіл. Бджоли не бояться холоду, бджоли бояться протягу і голоду. А те, що ми накриваємо плівкою, тільки накриваємо, робимо такий купол для того, щоб не мокли вулики від атмосферного впливу, їх захищаємо. Ще хочу наголосити, щоб була правильно організована вентиляція. Але про вентиляцію ми поговоримо у наступних відео. Хочу нагадати, що ми приймаємо замовлення на 2025 рік на бджоломатки, на F1 і матки штучного сіменіння, пишемо в чергу. Є в наявності фацелія сорту Аліна, також є в наявності. Пишіть, телефонуйте, пишіть на Viber. На своїй пасіці ми вже виявили ці сім'ї, які були проблемними в тому плані, що сіли трішечки клубом неправильно, ми виправили це. Була ситуація в одній сім'ї, що я поставив дві рамочки за заставну. З розплодом це була племінна сім'я, вона є з племінною сім'єю. І я виявив те, що зараз на даний момент, коли температура десь повітря 5-4 градуси тепла, клуб сів в основному гнізді, і на цих двох рамочках, тобто получилася заставна доска, дві рамочки відсоєдинились. Що я зробив? Ці рамочки просто-напросто поставив по краях основного гнізда, і бджілки поступово перейдуть до основного клубу. А якби я цього не зробив, бджілки б на цих двох рамочках вони обсипалися в зимовий період. Є у нас такі вулики з такими днищами, з простенькими, що льоткові вкладиші, немає тут там захороджувачів від мишей. І ми ось такі з алюмінія листового вирізали такі імпровізовані задвижки. І вони чим гарні, тим, що навіть і синичок відлякують, тому що синичка підлітаючи, бачить себе відображені, і вона тікає. Але тут єдиний мінус, тут дно сітка знизу.
на цьому. Єдиний мінус, пускаємо ми ці вулики таку зиму на сітці. Єдиний мінус, що на днові сітки синички бувають, підлітають із низу і турбують бджолину сім'ю. Тому що на всіх рядах, у нас по рядах розставлені, де є дно сітка, у нас є дно глухе і є дно сітка. Ми намагаємося отакою сіткою, як у нас на заборі, затіняючою сіткою, плівка наверх і боки, щоб синички не підлітали, не турбували наших бджілок зимою. На цьому завершую наше коротке відео. До зустрічі в наступних цікавих роликах.